Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді габарити занесення, або як їх ще називають ріжки, неонові, трьохкольорні, білого, червоного та жовтого кольору. Вони дуже яскраво і насичено світять. Камера не передає червоний, на жаль, але дуже такий яскравий насичений кольор. Так, це жовтий, це білий. Тут є наліпки Mercedes значок, але ця наліпка, вона знімається, її можна відклеїти, якщо у вас не Mercedes, а якийсь другий марка автомобіля, можна зняти і використовувати без цієї наліпки. У них така плотна гума, дуже міцна. Це пластик. Вони працюють від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Їх розміри: ширина сто тридцять міліметрів, а монтажна відстань отворів сімдесят міліметрів. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.